Є успіхи, знаходимо, відпрацьовуємо як по піхоті, так і знаходимо ворожі пушки. Просуваємось потрошки. Мої основні обов'язки полягають у запуску, у роботі з цільовим навантаженням з камерою, знаходження цілей, коригування артилерії за допомогою камери. Ну і, в принципі, все.
В мої обов'язки входить обслуговування комплексу БПАК, польоти, звісно, підтримання його в робочому належному стані, пошук та коригування цілей ворога. Найголовніші плюси фурії – це те, що вона добре живе під ребом. Може літати 1,5-2 години, якщо ідеальна погода, може й до 3 годин. У нас пріоритетні цілі – це засоби РЕБ, машини РСЗВ, гармати ворожі та скупчення ворога. Якщо ворог знайде, де ми знаходимося, вони пустять на нас все, що в них є. Це будуть і гради, і касети, і гармати, і все, що можна. Гармату в лісі знайшли, обстріляли. І, по-друге, це вночі ви бачили, обстрілювали скупчення ворога живої сили. Ну, особисто ми обслужили десь 60 пострілів нашої артилерії.
Головне це бажання і, як це сказати, бажання і кмітливість. Продумувати на кілька кроків вперед все, що може произойти, запобігати максимально всім проблемам, які можуть произойти під час польоту, під час тої ж роботи при пошуку ворожих позицій чи артилерії треба, ну, розуміти, де треба шукати, як шукати, як вони можуть маскувати, під який час дня треба дивитись, тому що там по-різному може тінь та падати.